Привіт, ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні ми будемо намагатися оживити ноутбук Asus S чотириста шість U, в якого проблеми з завантаженням операційної системи. В BIOS в розділі Storage всі слоти пусті. Після енного перезавантаження ноутбуку в розділі Storage з'явилася інформація стосовно жорсткого диску. Це, скоріш за все, S S D-шка, але все рівно ноутбук не хоче грузитися з помилкою на Bad S.M.A.R.T status. В повному відео будемо розбирати цей ноутбук, замінювати S S D, тому підписуйтесь на канал, буде цікаво.